І от тепер до гравців. Хто є гравцем в цій грі? Гравців є четверо. В Великій світовій війні два заклятих друга, тобто США і Німеччина, яка кинула виклик могутності США. Перші два суб'єкти. Третій суб'єкт – це імперія зла. Росія – третій суб'єкт цієї війни. Вона теж може впливати на результати цієї війни. І четвертий суб'єкт – це мавпочка, яка таскає каштани з вогнища. Другу світову війну Англія і США, закляті друзі, Німеччина, імперія зла, Гітлер, імперія зла, Радянський Союз, величайший вождь всіх времен і народів, товариш Сталін, зробив з Радянського Союзу мавпочку, яка таскає каштани з вогнища для дядюшки Сема. Сьогодні закляті друзі Німеччина і США, імперія зла Росія, а Україна мавпочка, яка таскає каштани з вогнища. І я вам скажу, це дуже неприємно чути, але це фантастично позитивна новина. Чому? Бо вперше за 800 років Україна стала суб'єктом.